Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Дикий робот». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. Одного дня величезний корабель потрапив у бурю. Хвилі били по ньому, мов велетенські руки, і розламали судно на шматки. Декілька металевих скринь упали в океан і попливли куди завгодно, підкоряючись течії. Одну з них хвилі викинули на берег дикого острова. Всередині був незвичайний пасажир. Сонце піднялося над островом, скриня поволі відчинилася, і звідти піднялася висока постать – робот. Її звали Розум сім тисяч сто тридцять чотири, але скорочено Роз. Її очі, зелені лампочки, спалахнули. Вона озирнулася і сказала перші слова.
Де я?
Острів був живим. Скелі, дерева, птахи в небі, ні людей, ні інших роботів. Пташки злякано взлетіли. О-хо-хо, що це за чудовисько? А Роз спокійно відповіла.
Я робот, я не завдам шкоди.
Роз рушила вперед. Її ноги лишали дивні сліди в піску. Вона спіткнулася об камінь і впала просто в калюжу грязюки.
Помилка системи.
Пробурмотіла вона і піднялася, вмикаючи режим балансування. Вона зайшла вглиб острова. Ліс зустрів її шумом листя та гулом комах. Е, е, хто це? Зашепотіли білки. Щось блискуче, пискнув їжак. А ведмідь глянув і пробурчав.
Чужинець.
Тварини боялися, пташки здіймали тривогу, зайці стрибали геть, навіть олень утік у хащі.
Чому ви боїтеся мене?
Задумалася Роз.
Я ж не ворог.
Коли сонце сіло, прийшла темрява. Робот бачила вночі завдяки своєму зеленому світлу в очах. Вона знайшла кам'яну печеру і сховалася там. Уночі до печери підійшли вовки. Їхні очі світилися. Рррр, що це? Спитав один. Рррр, їжа, відповів інший. Вони кинулися на робота, але їхні зуби тільки дзенькнули об метал. Роз підняла руку і тихо сказала.
Я не їжа, я робот.
Вовки здивовано відступили. На другий день небо затяглося хмарами. Гримів грім, сяяли блискавки. Роз вийшла під дощ і стояла, мов велетенський ліхтар.
Система працює. Я захищена від вологи.
Промовила вона. Тварини дивилися здалеку і думали: «Це дивна істота». Вона захотіла вилізти на високу скелю, щоб оглянути острів, але каміння було слизьким. Робот повсковзнулася і впала вниз, проламавши кілька гілок. Білка, що спостерігала згори, засміялася. «Ха-ха, навіть залізні можуть падати». Роз піднялася, витерла бруд з корпусу і промовила.
Нічого страшного, я навчуся.
Роз помітила безліч різних слідів на землі. Маленькі лапки білок, важкі відбитки ведмедя, тонкі рисочки від пташиних кіхтиків. Робот підійшла до оленя, що пасся на галявині.
Вітаю, я Рос.
Сказала вона. Олень злякався і втік. Рос розвела руками.
О, комунікація невдала.
Вона знайшла іншу, безпечну скелю і піднялася на гору. Звідти видно було весь острів, густі ліси, високі гори, блискучу річку, озеро і довгий берег океану.
Моя нова домівка.
Прошепотіла Рос. Вночі їй здавалося, що дерева говорять, вітер гойдав крони. На озері плавала родина качок. Маленькі каченята пищали, а мати качка гримала на Рос. Іди геть, ми не віримо залізякам. Рос зупинилася і тихо сказала.
Я не ворог.
Робот спробувала сховатися в ущелині, але випадково зсунула каміння. Скелі посипалися вниз, гучний гуркіт налякав тварин усього лісу. А, а, вона небезпечна, кричали білки. Рос сумно мовила.
Ой, я зробила помилку.
До Рос підійшла хитра лисиця. Вона обійшла робота з усіх боків і прошепотіла. Ти не належиш цьому місцю.
Але я спробую.
Відповіла Рос спокійно. Лисиця прижмурила очі. Ха, побачимо. Рос почала наслідувати тварин. Вона дивилася, як білки стрибають по гілках, як птахи шукають черв'яків, як бобри будують дамби. Одного дня до неї повільно підійшла стара черепаха. Хто ти? Спитала вона.
Я Рос, робот.
Тоді слухай.
Якщо хочеш жити тут, треба не тільки дивитися на нас, а й відчувати нас, сказала черепаха. Рос побачила пташеня, яке випало з гнізда. Вона обережно взяла його в металеву руку і повернула назад. Мати пташка подивилася на неї здивовано і прошепотіла. А, дякую тобі за допомогу. Можливо, ти не така й страшна. А одного дня Рос спостерігала, як бобри гризуть дерева і будують дамбу. Їм теж доводиться працювати, як і мені. На острів налетів ураган. Вітер валив дерева, а хвилі били в скелі. Рос притулилася до каміння, щоб не впасти. Тварини шукали сховища, а вона мовила:
Я витримаю, але чи витримає світ навколо мене?
Рос побачила розтрощені гнізда, зламані дерева. Здавалося, що ліс плакав. Вона обережно підняла зламану гілку і поклала її вбік, щоб білки могли знову будувати дім. Серед мокрого листя пищав маленький гусеня. Його гніздо було зруйноване, а матері ніде не було видно. Рос підійшла ближче.
Не бійся, я допоможу,
сказала вона. Рос підняла гусеня в обійми. Воно було тепле і крихітне. У системі робота спалахнуло повідомлення. Виявлено сироту. Рекомендовано режим догляду. Рос усміхнулася.
Добре, тепер я твоя мама. Як тебе звати?
Спитала Рос. Гусеня тільки пищало. Вона задумалася і вирішила.
Назву тебе Яскравчик, бо твої очі сяють, мов зірочки.
Рос навчилася знаходити їжу для гусеняти – ягоди, комах, траву. Вона тримала його в теплі, прикривала від дощу своїм металевим тілом і тихо наспівувала електронним голосом.
Ла-ла-ла, спи, мій малю.
Тварини дивилися здалеку і шепотіли. Залізяка стала мамою? Ха, вона виховує пташеня? І в їхніх серцях з'явилося зернятко довіри. Яскравчик махав крилами, але ще не міг літати.
Ти зможеш,
підбадьорювала його Рос.
Я навчу тебе не падати, навіть якщо ти маленький.
Вона показувала йому, як тримати рівновагу, піднімаючи його на долоні. Одного вечора Рос сіла біля озера з гусеням у руках.
У мене ніколи не було родини,
сказала вона.
А тепер ти моя родина.
Яскравчик заснув у неї на грудях, і в цей момент Рос зрозуміла – вона більше не самотня. Рос показувала Яскравчику, як знаходити їжу.
Дивись, це ягоди. Їх можна їсти, але не ось ті червоні, вони небезпечні.
Пі-пі, відповідав малюк. Рос усміхнулася.
Молодець, ти навчаєшся.
Тварини, які колись тікали від робота, тепер зупинялися подивитися на нього. Вона дбає про пташеня, бурмотіли вони. Може, вона не ворог, а союзник? Бобри дозволили Рос і Яскравчику жити неподалік їхньої дамби. А тільки не ламай нашої роботи, попередив старий бобер.
Я буду обережна,
пообіцяла Рос. Яскравчик боявся води. Я не хочу туди, пищав він.
Ти гусеня, тобі треба плавати,
лагідно казала Рос. Вона обережно занурила його в озеро, тримаючи в руках, і він здивувався. Пі-пі-пі, це весело. Ввечері Яскравчик засміявся, коли Рос випадково зачепила його дзьобик носом. Робот завмерла, її система зафіксувала. Емоційна реакція позитивна. І вона промовила:
Твоїй мамі також подобається сміятися.
Одного дня до Рос прилетіла сова і довго дивилася на робота. Ти дивна, сказала вона. Ти залізна, але поводишся як жива.
Я намагаюся бути мамою,
відповіла Рос. Сова мовчки кивнула. А одного разу дикий кіт хотів схопити Яскравчика. Він підкрався з трави, але Рос почула шелест. Вона швидко підняла малюка і загородила його тілом.
«Відійди!»
– наказала вона. Кіт дуже злякався її зелених очей і втік. Ти врятувала його, прошепотіла білочка, що бачила все. Я завжди буду його захищати, відповіла Рос. І мешканці лісу стали ще більше довіряти роботу. Минали дні. Яскравчик вже почав говорити. «Ма-мама». Коли це сталося вперше, Рос здригнулася. Її система опрацювала слово і видала повідомлення. Новий статус «Мама». І в той момент вона вперше по-справжньому відчула, що це правда. Одного вечора бобри, білки та навіть кілька пташок прийшли подивитися на Рос і Яскравчика. Вони сиділи разом біля води, мов справжня родина. І хтось прошепотів: «Може, вона вже не дикий робот? Може, вона одна з нас?»
Рос вирішила, що яскравчику треба навчатися. Вона водила його в ліс і показувала гриби, які не можна їсти, мурах, що працюють разом, дерева, які ростуть повільно, але чим більшими вони стають, тим міцнішають. Малюк уважно слухав кожне слово своєї мами. З часом його крила ставали міцнішими. Тому одного дня Рос запропонувала йому спробувати літати. Він стрибнув з каменя і впав у траву. Помилка, частина навчання, сказала Рос, піднімаючи його, розуміючи, що все ж таки він поки не готовий до літання. Той самий олень, що колись тікав, знову зустрів Рос. Вона чемно вклонилася. Я робот, я не небезпека. Олень подивився на яскравчика і нарешті сказав: Якщо ти піклуєшся про нього, то, може, і справді ти не ворог. Тепер про Рос говорив увесь ліс. Про те, що вона добра, що вона смішна, коли спотикається, а найголовніше, що вона хоробра, як вовчиця. І навіть ті, хто не довіряв їй, почали придивлятися до робота. Старий бобер запросив Рос допомогти в будівництві. Використай свої сильні руки, сказав він. Рос піднімала колоди і перекладала каміння. Хм, ти непогана, буркнув бобер, в очах його засвітилася повага до Рос. Через деякий час яскравчик знову спробував літати, але в той день налетів яструб. Моє! Вигукнув він. Рос кинулась вперед і закрила малого своїм тілом. Яструб ударився кігтями по її металу, але марно.
Він не твій,
твердо сказала вона. Яструб розсердився і відлетів. Після цього випадку тварини зрозуміли – Рос їх захисниця. Вона не тільки мати, а й воїн, прошепотіли білки, і страх остаточно перетворився на повагу. Яскравчик нарешті взлетів. Він махав крилами і тримався в повітрі кілька секунд. Мамо, я літаю! Пищав він радісно. Рос дивилася на нього, і її серце, мікросхема, відчуло щось схоже на гордість.
Молодець, мій синку.
Він здіймався над галявиною і протримався вже кілька хвилин. Мама, мама, дивись, я лечу! Рос простягнула руки, готова підхопити його, але той не впав.
Білки запросили Рос і Яскравчика подивитися, як вони святкують урожай горіхів. Вони стрибали по гілках та співали улюблені пісні. Одного дня сова попередила, що наближається холод і що до цього треба готуватися. Рос замислилась.
Я витримаю будь-яку погоду, але що буде з моїм сином?
Рос почала збирати гілки, листя, суху траву. Вона зробила маленьке гніздо в укритті, щоби Яскравчик мав теплий дім. Настала зима, і перші сніжинки впали на землю. Яскравчик захоплено закричав: «Ух ти, це білий пух!» Він бігав по снігу, залишаючи маленькі сліди, а Рос тихо спостерігала і зберігала ці моменти в своїй пам'яті. У зимовий вечір до їхнього сховища підійшли вовки. «Віддай нам пташеня!» – загарчали вони, але Рос не збиралася віддавати вовкам свого синочка. Вовки спробували напасти, але отримали удари її міцних рук і втекли. «Мамо, а ти смілива», – сказав малюк, коли небезпека минула.
Я просто роблю те, що має робити мама,
– відповіла Рос. У холодні дні до їхнього гнізда приходили сусіди – білки, бобри та навіть олень. Вони приносили їжу і гріли Яскравчика теплом своїх тіл. Рос зрозуміла, що в них тепер велика родина, і це весь острів. Яскравчик вчився ковзати по льоду і падав з кочерги. «Дивись, мамо!» – сміявся він. І навіть Рос, незграбно рухаючись по кризі, зробила кілька ковзких кроків, викликавши сміх у всіх тварин. Тієї ночі Рос сиділа біля сплячого Яскравчика і думала, що, не дивлячись на те, що вона робот, вона відчувала так багато, наче була живою істотою. Через декілька місяців сніг розтанув, і ліс знову наповнився зеленню. «Мама, мама, дивись, квіти!» – радів Яскравчик. Рос спостерігала, як життя прокидається. Вона відчула, що теж частина цієї весни. Старий олень підійшов до Рос.
Ти сильна, але маєш знати закон лісу.
Він навчав її, як слухати вітер, відчувати небезпеку і довіряти інстинктам. Рос кивала, навчаючись у оленя, наче вона була його донькою. Яскравчик наважився взлетіти вище, ніж будь-коли. Він піднявся над верхівками дерев, та вітер кинув його вбік. «Мама, мама!» – крикнув він. Роз устигла підставити руки, і малюк приземлився безпечно. «Чому ти так дбаєш про нього?» Одного дня спитала у Роз сова.
Бо він мій син.
Слухай, але ж ти не жива.
Можливо,
відповіла Роз.
Та любов робить мене ближчою до життя.
Така проста істина, яку, напевно, сова ніколи не могла зрозуміти. Якось сонячної весни бобри попросили про допомогу. Рос і Яскравчик тягали колоди, допомагаючи укріплювати дамбу. Малюк гордо пищав: «Ми з мамою сильні!» І всі сміялися разом. Того дня всі тварини зібралися, щоби промовити: Рос для них не чужа. Тепер вона стала частиною їх лісу. Навіть ведмідь визнав, що Рос стала не просто захисницею, а справжньою мамою та їх найкращим другом. Яскравчик нарешті піднявся високо і полетів колом над лісом. «Мама, мама, я лечу!» Рос дивилася знизу, а її система зберігала кожну мить цього польоту, немов дорогоцінність. Однієї ночі в небі почувся гуркіт, схожий на двигун. Тварини злякалися. Що це? А Рос наче відчула щось знайоме. Того вечора вона спала і наче побачила щось дивне у вісні. Люди в білих халатах, інші роботи, заводські схеми. Вона прокинулась і прошепотіла:
«О, ні, я не хочу назад».
Це світ, із якого вона колись упала. На острів висадилися люди і роботи. Вони шукали загублені механізми. Виявлено модель «Розум сім тисяч сто тридцять чотири», промовив один із роботів. Тварини злякано розбіглися, але Рос встала перед ними. «Це мій дім», – сказала вона. Людські роботи спробували схопити її. Рос боролася, відштовхувала металевих супротивників, захищаючи тварин. «Мама, мама!» – кричав Яскравчик із неба, кружляючи над сутичкою. У битві Рос отримала пошкодження, її панелі були подряпані, а очі мерехтіли.
«Система слабшає»,
– прошепотіла вона та не відступила. І тоді на допомогу прийшли всі мешканці. Ведмідь ударив ворога лапою, бобри гризли металеві ноги, птахи засипали нападників крилами і дзьобами. Ліс став єдиним воїном. Після бою залишився один великий людський робот. Він прицілився у Рос. Вона підняла руки і крикнула:
«Зачекайте, я не просто машина, я мама!»
Але, на жаль, це не допомогло. Люди мали наказ повернути загубленого робота. Вони взяли Рос. Яскравчик кинувся до неї. «Не йди, мамо!» Вона погладила його крилом руки і сказала:
Я завжди буду з тобою, навіть якщо буду далеко.
Усі тварини вийшли провести її. Ти наш друг, ти наша сім'я.
Ми чекаємо тебе.
На що Рос відповіла: Дякую, ви дали мені серце. Коли корабель відпливав, Рос дивилася на острів, що ставав маленькою зеленою крапкою. Корабель віддалявся від острова. Хвилі піднімалися і падали, немов велетенські груди, що зітхали від смутку. На палубі стояла Рос. Її металеве тіло було подряпане, але очі світилися лагідним зеленим світлом. Вона вдивлялася в берег, де зібралися всі її друзі – ведмідь, бобри, білки, сова, олень. І найвище в небі над усіма кружляв яскравчик. Він тримався за обрій, здіймався і знову падав у повітря, немов хотів сказати: «Я тут, мамо, я не забуду». Рос підняла руку і простягнула її до сина, хоча відстань між ними ставала дедалі більшою. Вона тихо прошепотіла:
Ти навчив мене, що таке життя. Ти дав мені серце. І навіть якщо мене відвезуть у далекий світ, я завжди буду твоєю мамою.
Острів зменшувався, перетворюючись на маленьку зелену цяточку серед моря. А в серці кожної тварини, і особливо в серці маленького гусака, жила віра: колись мама-робот повернеться до нього. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.